Бориспіль готується до Дня міста. Свято відзначатимуть у суботу, двадцять другого вересня. Ця дата співпадає з шістдесят дев'ятою річницею визволення Борисполя від німецько-фашистських загарбників. Якою буде програма святкування, говорили у міському виконкомі. Начальник відділу культури, молоді та спорту Наталія Погребна зазначила, що святкування розпочнеться о десятій ранку і триватиме до дев'ятої вечора. У рамках Дня міста буде вшановано пам'ять загиблих внаслідок Великої вітчизняної війни, проведено молебен, а також буде влаштовано культурно-масові заходи, зокрема святкова хода за участі трудових колективів міста, у зв'язку з чим перекриють вулиці, говорить перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Листи підготовили на начальника міліції про перекриття вулиці, на начальника обласного ДАІ про перекриття вулиці.
Ну це ж поворотний, бачите, буде ворота, є ремонт чи ні? Ну давайте зараз дамо, ви зараз скоро скажете, що не так. Я це зробив, потім займатися.
Зрозуміли? Це ви повинні організувати, щоб е, Щегель, бо він зараз в відпустці, щоб він організував перекриття вулиці і супровід колони по вулиці Київський шлях, і Смусь Андрій Андрійович перекриття вулиці Радянської і Котовської.
Свято продовжиться у Центральному парку. Спеціально для бориспільців та гостей міста виступатимуть найкращі співаки, музики і танцюристи. Для ветеранів – польова кухня, для дітей – катання на конях, а також парад наречених. Щасливі молодята пройдуть центральною алеєю парку та опиняться на стадіоні «Колос». Саме тут буде встановлено велику сцену. На ній виступатимуть фіналісти телепроекту «Ікс-фактор» Олександр Кривошапка і гурт «Діти капітана Гранта». Після дев'ятої вечора відбудеться феєрверк. Він триватиме десять хвилин. А після цього концерт продовжиться біля аеромолу. Там бориспільців вітатимуть дует Аркадій і Маліка. Свято має бути яскравим. І тому міський голова Анатолій Федорчук наголошує на тому, що день народження Борисполя – це свято передусім для громади, щоб відпочити і розважитися. І тому депутати не виступатимуть на великій сцені.
Тому приходять деякі кандидати в депутати і говорять, а можна ми з трибуни виступимо, значить, під час урочистостей і теж привітаємо громаду. Я сказав, категорично ні. У нас є сьогодні тридцять кандидатів, ми створюємо для них всіх рівні умови. І всі, будь ласка, можуть в парку агітувати, приходити там і так далі. А на трибуну вони можуть після двадцять першої години, після салюту виходити на трибуну і звертатися і вітати громаду.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».